Для Києва. Зокрема, про це попередив офіцер сто дев'ятої бригади Т Р О Єгор Фірсов. Свою думку він висловив «Українській правді», коментуючи розширення ворогом так званої кіл-зони. Суттєве уточнення Фірсов каже не про столицю, а про її околиці.
На жаль, всі міста Донецької області, Ізюм, Харків, Херсон, і я навіть думаю, що в передмістя Києва вони також будуть робити спробу залітати на е, Б П Л А там рівня, ну, F P V, умовно кажучи, на якомусь там літаковому F P V, е, якимось роєм, на жаль, я думаю, що буде спроба залітати з точки зору банального терору. Тобто, де е, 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 класичне П В О не буде бачити взагалі, або буде бачити, але проти якогось там дрону, який коштує там, вибачайте, з гівна і палок е, півтори тисячі доларів, но не будуть використовувати ракету П В О.
На думку Єгора Фірсова, саме через засилля ворожих дронів на дорозі Юнаківка-Суджа, яка була головним шляхом логістики українського гарнізону на Курщині, силам оборони довелося згорнути Курську операцію. Слова офіцера підтверджує керівник моніторингової групи сі ай ті Руслан Лівієв. На його думку, росіянам е, не вдасться щільно контролювати дронами Сумщину глибше десяти кілометрів, бо наситити F P V та оптоволо-, на оптоволокні територію глиб на сім-десять кілометрів від кордону ще можна, але взяти логістику під контроль на тридцяти-п'ятдесяти кілометрів неможливо. Це потребує астрономічної кількості дронів і операторів. До того ж обсяг оптоволокна у дронах, що, що літають далеко вглиб, зменшує бойову частину, а дефіцит заряду акумулятора мінімізує час на пошук рухомих цілей. Утім, загрозливу перевагу росіян в F P V Єгор Фірсов не приховує: триста їхніх проти тридцяти наших. Таке співвідношення, за словами офіцера.